Усім дня! Знаєте, вже стало доброю традицією знайомити жителів міста, громади і популяризувати творчість поцілованих Богом людей, яких він наділив особливим мистецьким даром, а також організовувати їх персональні виставки. Ось і сьогодні ми вкотре щиро раді вітати вас всіх у цьому затишному виставковому залі Народного історичного музею, аби познайомити вас з творінням рук наших прекрасних містянок, талановитих і креативних жінок, котрі власноруч створюють, а точніше творять надзвичайно красиві речі. Бо що ж таке творчість? Це світ навколо нас. Це краса, що оточує людину з перших хвилин її земного буття, хвилює і бентежить людську душу, намагається запалити бажання до творення чогось нового, прекрасного, тим паче в наш час, час війни і горя, сліз і розпачу. Дбати про своє ментальне здоров'я, шукаючи розраду і навчаючись бачити прекрасне в звичних речах. Бо ж бісер – це звичайні скляні намистинки, або звичний для всіх клубок ниток, або ж знову-таки прості кусочки матерії чи фарби у баночках. Та коли вони, ці звичайні речі, потрапляють до рук незвичайних людей, то результатом цього стають витвори мистецтва. І сьогодні ми з вами в повній мірі можемо цим насолодитися, дати спокій і гармонію нашій душі, а очам приємний захват від побаченого. Тож із задоволенням хочемо вас познайомити із авторками цих робіт, на мій погляд, надзвичайно талановитих мисткинь Світланою Добрінецькою та Оленою Дідик. Світлану Львівну багато людей знають як постійно усміхненого керівника гуртка нашого дитячого юнацького клубу фізичної підготовки, котра навчає дітей грати в шахи, а ті віддячують їй гарною грою і в результаті заслуженими перемогами у змаганнях. Коли ми йдемо і радіємо красі нашого парку, то запашні квіти пані Світлани милують око. Ми щиро дякуємо їй за активну громадянську позицію і постійну волонтерську діяльність на підтримку З С У. Нас просто вражає життєва енергія нашої мисткині. З творчістю пані Світлани ми знайомі вже давно. А як вдало вона при цьому використовує декоративне мислення, це дуже цінно. А її в'язані іграшки – це окрема любов і милота.
Кожен раз, коли наша майстриня знайомила нас зі своїми новими роботами, ми щиро, по-доброму їй заздрили. Яка чудова сукня, яка неповторна сумочка чи спідниця. Це ж все ексклюзивне, такого більше у нікого нема. А картини! Скільки кропіткої праці, яка сполучає в собі уяву художника, майстерність вишивальниці і талант дизайнера. Скільки любові у них вкладено! А як пішли вишиті рушники, нашому захопленню не було меж. Ну, у нас такі ж самі очі, такі самі руки. Ну як так? І знаєте, ідею з персональною виставкою ми пропонували вже дуже давно. Але пані Світлана в нас така сором'язлива, вона все відкладала на потім, на пізніше, і от нам прийшлося її пришвидшити. І ось ця рукотворна краса, яка ніби відіграє на сонечку всіма фарбами веселки, перед нами. Світло в усьому, в душі майстрині, в творіннях її рук. Дякуємо вам, Світлано Львівна. Кажуть, що коли людина талановита, то вона талановита в усьому. І ці слова про нашу наступну майстриню, активну творчу особистість Олену Дідик. Ляльки пані Олени. Кожну з них можна роздивлятися дуже довго. В кожну вона вкладає частинку своєї душі. Це її мова любові. Тому здається, ніби вони живі. Кожній вона приділяє велику увагу, особливо дрібним деталям чи аксесуарам. Стрічечки, гудзички, черевички чи кросівочки зі шнурівками, віночки і очі. Ох, ці очі! Я мовчу вже про волосся. Вони наповнюють душу спокоєм і щастям, що в наш нелегкий час так важливо. Сьогодні ми маємо змогу побачити ще одну частинку таланту нашої майстрині, яку вона творить олівцем та пензлем. Ніхто її цьому не навчав, ніхто не підказував, як правильно класти фарбу чи ставити пензель. Цього потребувала її душа. Наприклад, ескіз «Дівчинка на даху» виник з того, що художниця, заточивши олівець, хотіла його розтушувати, придати відповідну форму. І тоді виникли спочатку ніби птахи, десь там, здалеку. А тоді фантазія привела її до дівчинки на даху.
А ці неймовірні волошки, які ніби розквітли з-під її пальчиків, особлива техніка. А ще пастель на наждачному папері. І також пальчиками. Різні техніки, різні жанри, фарби, різні характери та емоції. Та всім роботам пані Олени притаманне одне – зроблено з любов'ю. Я була безпечно щаслива людина, розповідала нам пані Олена. Матеріальний достаток, люблячий чоловік, який завжди підтримував і надихав, цікаві подорожі і відпочинок. Та в один день це все зникло. Смерть, біль, сльози, апатія до життя і всіх навколо. Та залишився Господь, який веде мене нині, попри біль втрати, до життя, через красу і гармонію. І я живу. Живу нині для людей, живу у пошуках себе, у пошуках гармонії. І творчість – це прояв мене як особистості, це поклик моєї душі. А ще є вірші, але про це вже іншим разом. Ось такі вони, наші неймовірні майстрині. Вони не претендують на довершеність, але творять з душею. Кому потрібно мистецтво, коли навколо війна? Як знаходити сили на творчість, коли відчуваєш спустошення? Як пропускати кіловати болю крізь себе і творити? Як їм вдається вибудовувати те незриме, тендітне середовище сенсів і відчуттів під час гнітючих повітряних сирен і жахливих новин та подій? Давайте у них запитаємо про це. Першою до слова ми просимо Світлану Львівну.
Так склалося в житті, що поруч зі мною завжди талановиті люди. І те, що я працюю в будинку культури, це теж не випадково, тому що тут збираються всі таланти. І, звичайно, хочеться щось своє, хотілося зробити. Я почала вишивати бісером. Спочатку були карти, ікони, потім пішли картини. Потім, як картин стало забагато, пішли <laughs> рушники. Зараз я Собі на меті маю вишити чим більше рушників різноманітних. Ну, дуже дякую організаторам цієї виставки і всім е, моїм подругам, всім присутнім в цьому залі, які прийшли підтримати нас. І бажаю їм міцного здоров'я і, звичайно, миру. І, звичайно, дуже щира подяка нашим Збройним силам України, які нас захищають, і ми можемо збиратися на таких виставках.
Пані Олено, вам слово.
Я всіх вітаю. Хочу подякувати мого Господа за те, що я тут. Для мене це велика честь. Я хочу подякувати також цьому закладу прекрасному, особисто Ользі Михайлівні за те, що вона запросила. І хочу сказати декілька слів. Я хочу присвятити свою цю першу таку маленьку виставочку пам'яті свого чоловіка Геннадія Івановича Дідика. Він був справжнім люблячим, і він був для мене скеля, таке тверде плече, і він був теоретик художнього мистецтва. Він розумів все, але не малював. Він мені це вкладав в мене, розказував за перспективу, за фарби, за, за все, за все. І я, як виявилось, у мене з'явився хист малювати. І я стала малювати те, що він мені розповідав, я це втілювала в життя. Було дуже важко, він захворів, і в той момент, коли мені здалось, здавалося, що я вже на дні океану болі, <clears throat> Господь показав мені шлях творчості через малювання і через ляльки. Я стала випливати на поверхню, він мені показував світло, Бог через це мистецтво. Ви знаєте, якщо е, сьогодні когось торкнеться малесенький промінчик тепла від того, що він побачить ці ляльки, картини, прекрасні картини е, митчині е, моєї е, колеги, то я буду задоволена і щаслива від цього. Я хочу ще подякувати. Господь на моєму шляху давав <clears throat> не тільки мистецтво, а й прекрасних людей. І я хочу подякувати моїй прекрасній сім'ї. Це моя мама, яка мене підтримує, моя дорога сестра Надюшка, вона тут, <clears throat> мій синочок Гена, моя дочечка Катя, мій маленький ангел, тут Таня, <clears throat> Галинка, її немає тут, інша Таня, багато друзів у мене, моя церква. І я дуже вам щиро вдячна, що ви сьогодні прийшли. Ви знаєте, Наша держава, наша Україна, вона якби погрузилась під час війни в такі, знаєте, чорно-білі фарби, горя, біди. І здається, що мистецтво не має місця, але це не так. Ми повинні все одно жити, ми повинні вижити. Я вірю, що Господь <clears throat> сокрушить цього ворога лютого, і ми побачимо його як на блюді. Він буде лежати перед нами, я вірю в це. І хай Господь береже вас. Бажаю вам радості, миру, щастя.
Поділитися своїми враженнями від побаченого просимо заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Сергія Криворучка.
Шановна громада, шановні присутні, шановні наші мисткині, ви знаєте, сьогодні Коростишівська громада дійсно пишається, пишається вами, вами як вами, вашими особистостями, так і вашими роботами. Зайшовши в залу, ви знаєте, здивували, дійсно здивували тою творчістю, тим е, жіночим натхненням, яке ви вкладаєте в свої роботи. Це Божий дар. Дар, який не просто так розвивається. Він наполегливою працею розвивається, і ви показуєте свою душу, своє діло, своє бажання, творче бажання, втілюючи в свої вироби. Нам дуже приємно громаді відзначити вашу роботу. Нам дуже приємно, що ми пишаємось вами. Це перші кроки, які робите в даному напрямку. І ми надіємося, що на цьому ви не будете зупинятися. Ви будете й далі продовжувати ту прекрасну роботу, яку ви робите задля нас, задля нашої спільної родини, задля нашої в загальному громади. Тому ми вам ще раз дякуємо і бажаємо вам, пані Олена, пані Світлана, творчих здобутків під мирним небом. Як ви казали, ми разом всі об'єдналися і об'єднаємося і переможемо нашого злого ворога. І ще краще роботи в подальшому, і ви на інших вищих рівнях будете презентувати себе і нас як громаду. Ми дякуємо ще раз вам.
Вітаємо ще раз наших мисткинь.
Можливо, ще хтось має бажання висловитись про побачене? Добре. Ми дякуємо вам, наші мисткині, за цікаві змістовні розповіді. Ми дякуємо вам за чудові хвилини насолоди від побаченого та неймовірні емоції. Є люди, про яких кажуть, ця людина має золоті руки. Це про наших майстринь. Наша українська письменниця і громадська діячка Оксана Забужко сказала: українська культура – це тиха сила, що зцілює зранене серце нації. Тож дякуємо всім, хто перетворює культурні ініціативи на джерело тепла, світла та любові. І дійсно, ви сьогодні своїми неймовірними роботами в повній мірі обійняли нас теплом і любов'ю. І, можливо, надихнули когось спробувати і свої сили в творчості. А зараз своє музичне вітання нам всім, та особливо своїй мамі, нашій майстрині пані Олені, дарують її діти. Син Геннадій, креативний музикант і чудовий аранжувальник, та донечка-невістка Катерина, перша скрипка національного камерного ансамблю «Київські солісти». Тож, насолоджуємось!
Ну що ж, наша з вами зустріч підійшла до завершення. Ми дякуємо всім, хто завітав до нас на відкриття цієї чудової виставки, яка триватиме до листопада місяця. І я впевнена, порадує всіх пошановувачів прекрасного і вічного мистецтва. Миру всім і перемоги! До побачення! До нових зустрічей, яких, я впевнена, буде ще дуже багато, бо у нас найталановитіші люди в Україні.